Уявіть собі Україну кінця шістнадцятого століття. Люди живуть під владою Речі Посполитої польсько-литовської держави, де українців змушують відмовлятися від своєї мови, віри та звичаїв. Селяни перетворені на кріпаків, а козаки, які ще недавно були вільними воїнами степу, тепер мають служити панам. Усе кипить від образи. І ось на цьому тлі народжуються два повстання, які стали символом боротьби за гідність. Це повстання Косинського та Наливайка. Першим піднявся Криштоф Косинський. Колишній запорозький гетьман, він був людиною честі, яка не могла терпіти несправедливості. У тисяча п'ятсот дев'яносто першому році він зібрав козаків і разом із простими людьми виступив проти шляхти. Його війська захопили Білу Церкву, Трипілля, Переяслав, навіть Київщину охопило полум'я повстання. Польські пани злякалися, бо це була вже не просто бунтівна купка козаків, а справжня армія, яка вимагала справедливості. Але проти них виступали війська князя Острозького. Під містечком П'ятки відбулася запекла битва. Козаки билися до останнього, та сили були нерівні. Косинський погодився на переговори і був зрадницьки вбитий під час зустрічі. Так загинув один із перших українських гетьманів, але його смерть не зупинила народний гнів. Через кілька років за зброю взявся інший ватажок Северин Наливайко. Він був освіченою людиною, служив у війську князя Острозького, але бачив, як панська влада знущається з простих людей. Тоді він залишив службу і пішов до козаків. Його повстання тисяча п'ятсот дев'яносто четвертого — тисяча п'ятсот дев'яносто шостого років стало ще більшим. Наливайко зібрав селян, козаків, навіть міщан і вирушив проти польських військ. Він здобував міста, громив шляхту, визволяв людей з неволі. Його знали всюди, від Поділля до Білорусі. Люди бачили в ньому не просто воїна, а справжнього захисника українського народу. Та Річ Посполита не могла дозволити такого виклику. На придушення повстання вирушив досвідчений гетьман Станіслав Жолкевський. Наливайко об'єднався з іншими ватажками Лободою і Шаулою, але всередині війська почалися суперечки. Одні хотіли продовжувати боротьбу, інші домовлятися з поляками. Коли повстанців оточили біля Лубен, у місті під назвою Солониця, вони створили укріплений табір із возів і ровів. Дві тисячі жінок і дітей, поранені, тисячі козаків, усі стояли пліч-опліч, готові триматись до кінця. Поляки не могли взяти табір штурмом, тож почали облогу. Тижні без їжі, без води, під гарматним обстрілом. У таборі спалахнув розбрат. Лободу звинуватили у зраді та вбили. А потім виснажені люди погодилися здатися, якщо їм пообіцяють життя. Але коли повстанці склали зброю, польські війська увірвалися до табору. Почалася страшна історія. Тисячі загинули. Самого Наливайка схопили, відвезли до Варшави, де і після довгих катувань його стратили. Після поразки на Солониці Річ Посполита зробила висновки. Влада зрозуміла, що козацтво неможливо знищити силою, тому вирішила діяти інакше, частково приборкати його через контроль. Уже наприкінці шістнадцятого століття польський уряд створив реєстр козаків, список тих, кого офіційно визнавали військовими Речі Посполитої. Реєстрові козаки отримали платню, мали право володіти зброєю і служили королю, але в обмін мусили підкорятися його наказам. Решту козаків оголосили свавільними, тобто незаконними, і проти них почали проводити каральні походи. Шляхта посилила контроль над українськими землями, Знову відновила панщину та переслідування православної віри. Однак саме ці дії лише поглибили ненависть між народом і владою. Козаки усвідомили, що мирної згоди з Річчю Посполитою бути не може, і почали готуватись до нового етапу боротьби. З цього часу Запорозька Січ перетворюється на центр визвольного руху, який через кілька десятиліть підніме народ на повстання під проводом Богдана Хмельницького, уже не за помсту, а за власну державу.